Київ. Наш екіпаж поспішає на автопригоду. У Дніпровському районі столиці по обіді зіткнулися Hyundai та Жигулі. Зазвичай у такий час столичні дороги майже вільні. 15 хвилин, і наші журналісти вже на місці ДТП. Епіцентр подій – перехрестя вулиць Райдужної та Сулеймана Стальського. На розі, бачимо, не розминулися два легковики. На місці аварії вже працюють чотири бригади швидкої допомоги. Що тут сталося, одразу зрозуміти доволі складно. Це наш журналіст з'ясовує згодом. А зараз він поспішає дізнатися, чи не постраждали люди. У Hyundai їхала ціла родина, чоловік з дружиною та двома дітьми. Звертаємося до водія корейської іномарки.
В салоне еще находились дети, с ними все нормально.
Ну, ушибы получили. И жена он получила, потому что подушки же выскочили. Головой треснулись.
Но в больницу сейчас никого не забирают.
Нет, они отказались, не хотят пока что.
Як бачимо, на щастя, ніхто серйозно не постраждав. Цілим та неушкодженим залишився і водій «Жигулів». Отже, тепер намагаємося з'ясувати причини цієї аварії. За словами водія «Жигулів», він рухався з вулиці Сулеймана Стальського на Райдужну. Там хотів повернути у бік бульвару Перова, але перед поворотом його засліпило сонце.
Проїхала машина, подивився, вроді би як нема нікого. Починаю викручувати. Ну і різко мене вже тут хлопок. Буквально секунда ділу.
І додає, повністю оцінити ситуацію на дорозі йому завадили інші автівки.
А там машини ще стояли якраз на поворот туди. Стояли машини. І я їх, може, за них і не побачив її, розумієте? Що вони тако стояли, там два ряда, по-моєму, стояли на поворот. А я сюди якраз сюди.
У тому, що спровокував аварію водій ВАЗа, переконаний і кермувальник «Хюндая».
Значит, дорога, здесь стояли в этом ряду машины.
Так, соответственно, ему закрывали обзор.
Закрывали обзор. Я не понял, как закрывали обзор? Он, выезжая, должен же был смотреть, куда он выезжает. Здесь же, если он выезжал сюда, поворачивал, значит, он должен был туда, в этом ряду.
Отже, за словами водіїв, усе було так. ВАЗ рухався по вулиці Сулеймана Стальського. Перед поворотом на вулицю Райдужну його водій пригальмував. Однак не став чекати, доки по головній дорозі проїдуть інші машини, а почав перетинати її. На середині дороги ВАЗ зіткнувся з «Хюндаєм». Щоб уникнути жертв, водій корейської іномарки вивернув на зустрічну смугу, стукнув «Жигулі» у ліве колесо.
Если бы я не вывернул, я бы ударил его, он бы погиб. Я же в колесо его попал. И колесо.
То есть ему очень повезло.
Ему повезло, он в рубашке родился.
Чому водій «Жигулів» виїхав з другорядної дороги і не пропустив автівку на головній, нині з'ясовують у Державтоінспекції. Тепер кермувальнику ВАЗа знадобиться юридична допомога. А якщо у схожу халепу потрапили ви і вам потрібна консультація автоадвоката, телефонуйте на гарячу лінію 221 Магнолії ТВ. Наші фахівці допоможуть вам знайти кваліфікованих юристів. А детальніше про цю аварію ви можете довідатися на офіційному сайті Магнолії ТВ у Ютубі.